Всіх вітаю! Сьогодні мене пригостили відварними літніми грибочками, а отже вечеря напросилася сама. Готую деруни із грибами по-панськи. Спочатку приготуємо грибну начинку. Беремо заморожені або свіжі гриби, це можуть бути шампіньйони, буде дуже добре. І е, готуємо цибулечку, до грибочків дуже пасує. На смальці або олії обсмажуємо її буквально дві хвилини. І після того ми вже будемо відразу викладати грибочки, тому що у мене немає мети їх засмажити, у мене мета їх протушити, щоб була така ніжна грибна начинка. Ось так, під кришечку і залишаємо на середньому вогні, але слідкуємо. В цей час ми почнемо готувати деруни. Я беру п'ять-шість великих картоплин і натираю на дрібній терці. Якщо багато соку у вас вийшло, пустила картопля, то можна цей сік віджати і потім у віджату картоплю натираємо на цій самій терці велику цибулинку, одну. Вбиваємо два яйця і все це добре перемішуємо. Тепер можна додати сіль і перчик. Все це робимо за смаком. І добре буде, щоб не прогадати з цими інгредієнтами, трошки спробувати, щоб зрозуміти, чи добре посолена картопелька. Ось так. Додаємо. І все гарно перемішуємо. В цей час грибочки у нас ще смажаться, але ми вже зараз повернемось до готування начинки і доведемо її до фіналу. Залишаємо наші деруни. Ось така краса. Тепер я все це ще раз перемішую добренько і додаю домашню або магазинну сметанку, але краще, щоб вона була жирнішою. Прикручуємо трошки вогонь, добре перемішуємо і підсолюємо за смаком. Теж пробуємо. І ось так доводимо до смаку. Залишаємо нашу начинку під кришкою ще буквально три-чотири хвилини. І повертаємось до дерунів. В цей час я розігріваю другу пательню.
Смажити деруни я буду на смальці, але його додаю трішечки зовсім, буквально щоб не прилипали. І деруни у мене будуть сьогодні, як я вже казала, панські, а отже, пательня у мене в діаметрі невеличка, я по всьому діаметру розкладаю наше тісто, картопельку, і накриваю кришечкою. Вогонь у мене зараз середній, можна навіть зробити менш, ніж середній. Чекаю хвилинки три, але слідкую, дивлюсь, як буде смажитись, і обсмажу з двох боків під кришкою. Тепер всередину додаю начинку. Ось так. Дивіться, який добрий, не ламається, доволі еластичний вийшов. Ще гарячу страву присипаю сиром, який буде трохи плавитись. Ось і все. Панські деруни готові. Такі соковиті, підсмажені, а смачні які. Бажаю всім затишних вечорів з українською кухнею в колі улюблених людей. Бувайте здорові!